Другий
Можна, можна. Трошки поношені, ну.
Ну, а сюди що приносять? В магазині не поносять.
Та там потерті трошки, а так вони не. І що? Я гроші
А, то то класно. <laughs> Я до цього.
А в яку ціну? А якщо окремо? Давайте двадцять п'ять. А більше немає ялинкових іграшок.
Та є вдома, але я не знаю, скільки буде.
То старі?
Це так, радянські ще.
Ще радянські, так?
А в яку ціну ялинкові іграшки?
Я не знаю. Він продає ящик, ну, це все за триста гривень.
Ага, я зрозумів. триста гривень за ялинкові іграшки, в принципі, недорого. Можна, думаю, було ще сторгуватися на п'ятдесят гривень. Але там такі іграшки, що дуже довго будуть продаватися. У мене є на продажу подібні іграшки, там ціна на них десять-двадцять гривень за одиницю. Така справа, що хочу позбутися цього предмету, тому що сам не знаю, на що я його купив. Купив у підписника за сто п'ятдесят гривень. Але розумію, що воно буде продаватися довго, багато не зароблю, а місця займає багато. Так що буду шукати, кому віддати. Є на приметі одна жінка, зараз спробую їй віддати. Не знаю, чи візьме вона це просто так у подарунок. Зараз побачимо.
Зламаю. Я навіть не хочу. Є дехто, я там йду, думаю, що це треба закрити тими лапами, щоб не бачив, що Щось там.
Хто пам'ятає такі сумки?
Вибирай, я тебе дуже прошу, я хочу, щоб ти щось взяв.
А я хочу, щоб ви це взяли.
Ні, котику, то де я буду, то я не навіть не повезу додому, я навіть не маю місця взяти, я то внизу не знаю як.
Точно не хочете? Просто так віддам, за скільки продасте, за стільки продасте.
То то не тому, але постав, може воно продасться. Як не продасться, то я тобі знов дам. Ну, то я не, не маю де поставити хрест. Я ледве як бомба.
Ну добре. Ну добре. Продасте всі гроші собі.
Ну що тоді, а що ти таке скажи?
Е, дивіться, сюди пляшка вставляється, а сюди чарки вставляються.
І що ти за то просиш?
Ну, за скільки продасте, всі гроші вам буде.
Мені немає значення, я питаю тебе, аби мене хоч хто щось спитав.
Е, е, за сто гривень продавайте.
Зараз, ну, чесно слово, як ніхто не запитає, мусив взяти його, бо, бо шкода, я не маю його донести.
Може продасте.
Не маю. Просто не поміщу, і ледве-ледве то.
Угу. То я зрозумів. Ну, може, ви сьогодні половину продасте речей, та й поміститься.
Минулий, минулий раз одна знайома в мене дві тарілки купила. Я пішла, нема про що. А воно є кораве, для нього треба спеціальне місце нести.
Ну так, займає місце.
Розумієш? Я відказала, як є від душі, знаєш. Я ледве то поміщаю, ота і ота, сімнадцять кілограм, ледве тягну. То вже буде зайве, хоч би навіть хотіла.
Я вас зрозумів.
Хіба би чудо ся стало. Ну, мене почастувало, то й жую.
Ну, добре. Тоді гарного дня вам.
Ну, тобі так. І вам, ти молодий, може бути кавалером.
Дякую. Ну так.
Він може не шарить.
<laughs>
Мішка!
Мертвий.
Вовка притягнув.
Шахи. Вже такі прибиті та пластмаса, тому не цікаві. Дошка вже втомлена. Чохол антистресовий. Якось тут я знайшов позолочений годинник. АУ десять. З браслетом позолоченим. Поки що тут нічого не бачу.
Тітка, я вам приніс, певно, блядь, п'ять ручок.
Ну, здається, моє знайшлося. Треба піти спитати, чи вона продала. Якщо так, то це добре.
Нас немає де поставити, воно коряве таке. Не тому що.
Ну що, продалось?
Так, ну за сто гривень.
Ну це ж добре.
Може, отут ходив один, і я йому так сказала.
А я вже бачу, воно там стоїть, там вже продається.
Він продає її. Хай продає, то мені то що?
Ну так, хай продає.
Мені сто гривень дав, я не дурю, тобі треба п'ятдесят гривень.
Ні-ні, нічого не треба.
Але мені просто тоді, і я тоді говорю, кажу, то добра людина, ви добра людина дала, а добре купила. Так говорю, добра людина дала, а добре купила.
Ну так.
А я так обурювалася, всім кажу, я то додому не понесу, бо воно карета назвала, то все. А потім серйозно кажу, і там мені сказали, що там пляшка по боках горнята, так я пояснила.
Ну так, все вірно.
Ну, і він тоді купив. Так думав, що бричка, то ні. Ну, все, дякую тоді.
Та нема за що. Головне, що продалося.
Бачиш, ну,
А так би я просто на смітник викинув і все.
а йому хай теж приносить.
Ну так. Пішов цикл перепродажу.
Я, на чесне слово, теж так бажаю. Я ж не спеціально щось. Аби люди купили, а там торгуєшся якось.
Ну, а ви переймалися, продали, мабуть, хвилин за десять.
Ну, видно, так мало бути ті.
<laughs> Ну так.
Дякую, то й все.
Та нема за що. Не думав, що буду це робити, тому що я сильно не хотів відповідати за чужі гроші, але знайомі військові дуже сильно просили зробити збір, їм потрібен причеп на тягач, тому що той, що вони використовували, вже згнив і поламався. І тому просять зробити збір, і я відкриваю збір, хоча Не сильно я цього прагну, нести відповідальність за чужі гроші. Я сам роблю перший внесок на банку п'ять з половиною тисячі гривень, п'ять тисяч гривень від мене, п'ятсот гривень від благодійних лотів, що в мене зібралося. Причеп потрібен знайомим військовим, котрі служать в авіації. Більш детально я не можу сказати, самі розумієте, чому не можу. Тому, якщо можете, хоч чимось, хоч якось, я зроблю посилання в описі та в закріпленому коментарі на Монобанку. Я сподіваюся, що збір зможу закрити і віддати гроші, і якраз можна буде купити причеп. Ціна причепу приблизно дві тисячі доларів, тому відкриваю збір на вісімдесят п'ять тисяч гривень.
сорок прошу.
Хм.
Прядильна машина. То пряс таку курву, прялку, коври пряс.
А,
Прядильна машина. А скільки вона коштує?
я да, думаю, пише щось. А я думаю, яке ну ти це тоді положили, то тоді
Я понял, понял. Ну то вкладай, то не моє. Прядильна то не
дванадцять апостолів.
А яка ціна?
двісті гривень.
Добре. Знайшов на барахолці келихи Кока-Кола. Зимова тематика. шість штук купив за двісті вісімдесят гривень. Я так розумію, в подарунок видавалося, можливо, в Макдональдсі. Ще навіть не шукав інформацію. А в яку ціну грибочки?
Грибочки сто вісімдесят.
триста гривень дав. І то в такому магазині де срібло там написано, а ми
І ще одне. Я тобі дам по сімдесят гривень.
Ціна. Добре, кидай. Кидай, кидайте, не підійде, я завтра привезу, Тамара.
Так, так.
Тамара, то вже десята, я би хотів ще щось заробити, ні? Я що воно тільки приїхав.
А чого ти так пізно? І ще
Альбоми.
Сформували і ще лишилося.
Хтось питав про Hot Wheels. Ось трішки є.
Юра, я би понапшикувалася.
Пройшовся через провісінь і купив таку попільничку за сорок гривень. Барахолка сьогодні дуже скромна, сьогодні свято, День Андрія, тому людей було дуже мало. Зараз після барахолки покажу свій робочий тиждень. Так що приємного перегляду. Вчора був у підписника на адресі, і так сталося, що якраз вимкнуло світло. Так що ми з ліхтариками від телефону роздивлялися, що там є цікаве. І я скупився там майже на вісім тисяч гривень. І зараз покажу, що саме я придбав. Мої закупки у підписника. Тут багато монет є. Так, почнемо. Тут відкривається із секретом. Це, я так зрозумів, раніше був футляр для готування, але зараз у нас тут монети знаходяться. Упс. Монети, в принципі, в гарному стані. Отак раніше колекціонер, батько підписника, зробив собі таку невеличку колекцію. Йдемо далі. Тут монети також радянські, ювілейні, рубль, три рубля та п'ять рублів. Ну, мало чого цікавого. Далі олімпійський мішка, легкий метал. Олімпіада вісімдесят. Вперше купив річні набори монет. Це ювілейний, п'ятдесят років радянській владі. Він не є дуже дорогим, тому що тираж великий. Але сам по собі цікавий.
Ще один річний набір, це в нас дев'яностий рік. Був би шістдесят п'ятий рік, ціна була би просто космос. Тому що тут половина монет коштувала би декілька тисяч гривень тільки за одну монету. А так, всього-навсього дев'яностий рік. Ось такі набори, але, на жаль, без верхніх кришок. п'ять рублів номінал. Ну тут по комплектності дві з кришками йдуть, одна без кришки. В принципі, нормально. Ось така медаль настільна. тридцять років перемоги. Далі, що в нас ще по монетам? Це в нас медалі. Це російська медалі. Так. двести пятьдесят лет открытия Русской Америки називається комплект. Зараз він не являється популярним із-за ситуації в країні. Ось такий набір, я вперше купив його. Раніше воно мені окремо зустрічалось. Тут знак п'ятдесят років визволення України і монета двісті тисяч карбованців також п'ятдесят років визволення України. І там ще є документ. Це поролон, треба чистити. Він, в принципі, чиститься. Ну, такий комплект я вперше зустрів. Я так зрозумів, таким комплектом, мабуть, і нагороджувалися ветерани. Ну, раніше отак разом я не зустрічав. Кубік Рубік. Угорщина, здається. Ну, він такий вже поюзаний. Далі, рол десяти копійок, дві тисячі шостий рік. Тут п'ятдесят штук на п'ять гривень. А купив за п'ятдесят гривень. В десять разів дорожче. Трішки українських монет. Лесь Курбас. Це не є дорога монета. Ще є ось такий біометал. Цимбали називається монета. Також вона не є дорогою. Олександр Ляшунов. Це у нас дві тисячі сьомий рік. Ось такі особистості, вони зазвичай недорогі. п'ятнадцять років незалежності України монета. І ось цікаво, мені саме більше подобається, це Ан сто двадцять чотири Руслан. Цікава монета. Це у нас дві тисячі п'ятий рік. Ще монети в наборах. Ось такий олімпійський набір монет. До речі, бувають такі набори зі срібними монетами, а це мідно-нікелевий сплав. Також вперше купую такі набори.
І тут простіший набір, також Олімпіада. Це обіходні монети, але виглядає як пруф. Вони мають бути в стані пруф. Тут ще має бути сертифікат, але, на жаль, він втрачений, тому його немає. А цих монет не було в обіході. Це у нас Олімпіада в Барселоні, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. І пару ножів купив. Ганзо ніж. І ще ось такий трішки незвичний для мене. Ось такий тисак. Як вам? Ніж. Такий набір значків взяв під реалізацію, тому що я не знаю, за скільки його можна продати. На швидку я не зміг знайти інформації, так що буду шукати інформацію і потім виставляти на продаж. Також тут немає верхньої кришки. Ось вся моя закупка у підписника. Підписнику віддав майже вісім тисяч гривень за ці предмети. Хтось може подумати, що я багато віддав, але я знаю, за що віддав, тому на цьому я зароблю. Продажі підписникам, хто придбав предмети саме після відео, до того, як я виклав їх в телеграм-канал. Такий новий штоф на тему мисливство, проданий за двісті гривень, купував за п'ятдесят гривень. Електроніка продана за двісті гривень, купував, мабуть, близько ста гривень. Шприц медичний скляний в упаковці, проданий за сто п'ятдесят гривень, купував його за п'ятдесят гривень. Мисливський пояс. Дуже цікаво виконаний, але на шкіру не сильно схожий. Ремінь, можливо, шкіра, а фурнітура — це не шкіра, щось інше. Проданий за тисячу двісті гривень, купував за п'ятсот гривень. Дехто мені писав, що я мало хочу за цей пояс, ну, я вирішив саме таку ціну поставити. Досить швидко продав марки. Тут різні марки, стан альбомів не дуже. Чотири альбоми з марками за сімсот гривень продав. Купував їх тоді, оцінка була приблизно в двісті п'ятдесят гривень. І ось такий альбом. Тут календарики, але календарики як бонусом. Сам альбом в гарному стані, великий, продав за п'ятсот гривень. Оцінювався при покупці сто п'ятдесят гривень.
Продав знак військове училище. Це, мабуть, п'ятдесяті роки. Артилерія за сімсот гривень. За скільки купував, не можу сказати, тому що тоді і медалі, і цей значок купував разом за дві тисячі гривень. Різьбова робота по зубу кашалота, п'ятдесят восьмий рік, Зекпром, гарна деталізація, дві, дві фігурки продав за тисячу сто гривень. Купував дві штуки за триста гривень. На Віоліті продався мускат Коктебель, це мені підписник висилав. Він мені обійшовся в тисячу двісті гривень. Чесно кажучи, переоцінив я його і переоцінив свої можливості його продати. Тому що він продався за тисячу п'ятсот гривень, мінус дев'яносто гривень комісія Віоліті і ще мінус пакування буде. Ітого менше двохсот гривень заробітку, а він у мене з літа місяця. Ну, головне, що продався, головне, що я гроші не втратив. Також ще продався орден Червоної зірки. Він без дефектів. Гарно виглядає. Це, скоріш за все, видавався за вислугу. Його обезцінили тим, що видавали за вислугу після двадцяти років служби в армії. Продався за дві тисячі чотириста гривень з орденською книжкою. Продав своєму підписнику. Купувався разом із медалями і значками, так що точно його ціну не можу сказати. Ну, заробив на ньому небагато. Не пам'ятаю, показував цього ведмедя чи ні. Продав за чотириста гривень. Купував на барахолці у підписника за двісті двадцять гривень. І продав підписнику за чотириста гривень. Поїде в Київ. Наступні продажі продав ВАЗ двадцять один двадцять один Нива підписнику за чотириста п'ятдесят гривень. Поїде в Одесу. І також маску на Віоліті продав за тридцять гривень. Маску вже не пам'ятаю, за скільки купував, можливо, навіть і за п'ятдесят гривень купував. У мене було три маски, їх вже продав давно, одну маску продав за сто, другу за п'ятдесят, це третя за тридцять гривень. Ніву купував за двісті гривень. Продажі для моєї підписниці. Каблучка з бурштином, срібло вісімсот сімдесят п'ята проба. Продав за сімсот п'ятдесят гривень. Така каблучка вісімсот сімдесят п'ята проба срібла з позолотою, з натуральним камінням. Продана за тисячу гривень.
Сережки зі вставкою золота з камінням. Я не знаю, що це за каміння. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Продані за п'ятсот гривень. Це срібло купував сорок гривень за грам.